Болівія потерпає від дефіциту пального. В Ель-Альто дороги зазвичай переповнені автобусами, а зараз майже вільні. Натомість на заправках вишиковуються довгі черги.
Estamos haciendo fila desde ayer, aproximadamente a las 10 de la noche que nos ganamos pan del día y no nos conviene.
Ми стоїмо в черзі від учора. Це поганий сервіс. Уже майже полудень, а нас збираються обслужити лише зараз. Це недолік та незручність, бо ми маємо працювати.
Diésel tiene que haber, pues.
У Болівії зменшили видобування нафти та газу, і їй потрібен імпорт. Зараз чекають нових постачань, зокрема із Росії.
Los dos de diésel tienen procedencia de Rusia, el de gasolina viene de Houston y el de petróleo viene de la Argentina.
Два танкери з дизелем доставить Росія, один з бензином – Х'юстон і один з нафтою – Аргентина.
Болівія не має виходу до моря, тому її нафтовий завод стоїть у портовому місті Арика в Чилі. Танкери з пальним вже прибули, але через погану погоду не можуть підійти до берега.
Acá en Arica, en el verano son muy buenas las condiciones, en otoño bastante, bastante buena, pero en invierno nos vemos afectados por condiciones de marejada.
Улітку та восени в Ариці умови дуже хороші, але взимку бувають хвилі. Зараз є попередження про це метеорологічної служби військово-морського флоту. Висота хвиль збільшується і посилюються течії, тому зараз проводити операції недоцільно.
Precisamente ahora.
Щойно умови зміняться, пальне перекачають на завод підводними трубопроводами. Болівія отримає 260 тисяч барелів дизелю та 100 тисяч барелів бензину.